У Польщі днями стався інцидент біля села Шаленець під Гданськом. Винищувач МіГ-29 здійснював тренувальний політ, подолав звуковий бар'єр, коли пролітав над населеним пунктом на висоті близько 300 метрів. Звукова хвиля від низького прольоту пошкодила дахи кількох будинків. Армія перепросила за інцидент. Відповідну заяву опублікували в X (Twitter) Головного командування Збройних сил Польщі. Унаслідок впливу звукової хвилі пошкоджено покрівлі кількох будинків. Відділ військової поліції та Державна комісія розслідування авіаційних інцидентів виконують дії, передбачені відповідними процедурами, зауважили у війську.